Чернігів оговтується від бомбардування, втім залишається непохитним. Нагадаю, через російський удар по цивільних об'єктах 18 людей загинули, майже 80 постраждали. Про те, якою страшною була атака по мирному та стародавньому місту та як ліквідовували її наслідки, репортаж Анатолія Журавльова з місця подій.
Понівечені будинки. Пошкоджені заклад освіти та готель. Саме там найбільші руйнування після обстрілу росіян напередодні. Так ліквідовують наслідки ворожої атаки по Чернігову. Три російські ракети «Іскандери» вдарили майже посеред містю.
Людей повилітали вікна, дуже багато, у когось контузія, у когось осколками порізало. От, ну, дівчинка загинула тут з нашого дому.
Тут осколки летят там и 200, и 300 метров это от ракеты. Ну, это же баллистика.
Уже за кілька хвилин після російської атаки на місці разом працювало багато людей – медики, рятувальники, поліцейські.
Наложим турнікет. Він повинен жити.
Приїхали відразу ж патрульні поліцейські, потім всі інші служби були підняті по тривозі і прибули на місце. З-під завалів разом з ДСНС витаскували людей. Після цього вже почали огляд місця події і спільно з слідчими СБУ документуємо військові злочини, скоєні російською агресією.
Ну, тут балкон, так?
Пошкоджене через ворожий обстріл і помешкання Тетяни. Сім'я вже відновлювала його після російських атак у 2022-му. Тепер доведеться знову ремонтувати житло.
Я не була вдома, у мене дитина менша була вдома. Я була на роботі.
Дитина психологічно, ну як?
Більше навіть злякалася за наших тваринок. Тому шукали ми їх довго.
Загалом під час вчорашнього удару пошкоджено понад два десятки будинків, зазначають в Чернігівській обласній військовій адміністрації.
Пошукова операція завершиться тоді, коли ми розберемо останню цеглину.
Поки правоохоронці і спецслужби фіксували воєнний злочин, волонтери не стояли осторонь.
Помагаємо людям. Зараз будемо стити там вікно.
Для Валентина така робота вже звична, хоча до Великої війни чоловік не мав будівельного досвіду.
Люди вже навчилися Допомагати один одному. Вже протоколи всі є, багато служб виїжджає вчасно. Люди молодці, тобто залишились такі мілочовки. Ну, більше всього з того боку.
На другий день роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки не припиняються. Ми на території лікарні, яка також напередодні постраждала внаслідок російського удару. Вчора через вибухову хвилю в низці палат повилітали вікна та двері. Їхні залишки можна побачити досі ось тут. Наразі триває робота, аби закрити вибиті рами тимчасово фанерою.
Все.
Наробили шкоди і жителям Чернігова, в тому числі нашій лікарні. Дуже боляче, тому що тільки що зробили ремонт.
Цю лікарню ворог уже понівечив на початку повномасштабного вторгнення. Тепер керівництву знову потрібно думати, як відновлювати медзаклад.
На сьогодні ми нарахували 120 вікон, які треба замінювати повністю. 60-70 десь буде дверей. Ми зараз на стадії рахування, це теж все підлягає заміні стелі, техніка, обладнання, меблі.
Саме головне, що ніхто не постраждав із пацієнтів і співробітників. Я щиро дякую всім за оперативність, за те, що знали, що кому, як треба поступати у цих випадках. Спасали пацієнтів, спасли своє життя.
Та всупереч усьому лікарня працює і надає містянам допомогу.
Вчора пацієнти, які могли піти додому, ми їх повідпускали. Сьогодні вони вже всі на містах. Реанімація, хірургія вже працюють в звичайному режимі. Терапія, гінекологія, всі відділення у нас загружені.
Відділення, я думаю, на зло всім ми відбудуємо. Я думаю, що Україна нам допоможе і все буде Україна.
Анатолій Журавльов, Василь Міновщиков, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.